Друзі, всім привіт! Знаходжуся на своїй смородині. Вирішив подивитися, який стан моєї смородини. Ось бачите, тут у нас є декілька сортів. Бачимо, скільки буде у нас ягоди, дасть Боже, все добре буде. Ягоди крошки є. Нагадую, що це другий рік і ми перший рік урожай не збирали, цвіт ми зірвали повністю, врожаю того року в нас не було. Створили такий невеличкий план обробки нашої смородини. Перед розпусканням бруньок ми зробили таку обробку фунгіцидну, як Мідян Екстра, тобто обробили міддю. На даному етапі, от зараз, як ми бачимо, ось ми проведемо завтра обробку препаратом Хорусом. На даний час у нас температура нічна десь до семи-восьми, тобто цей хорус і спрацює від різних хвороб та захворювань. Також до цього ж хоруса ми додамо в суміш з баком актару. Я бачив, що вже де-не-де, ось як ми зараз, не видно, ось там є. Бачимо, повзають якісь жучки. Бачив уже мурахи. Е, можливо, мурахи занесуть нам тлю. Ми спрацюємо актарою і все це приберемо.